На території нашої області офіційно було зареєстровано 150 тисяч переміщених осіб. Люди буквально приїжджали без нічого.
Мы получили продукты и гигиену. Очень хорошие наборы, они нам, я думаю, очень пригодятся.
Очень нужны, да.
Да, спасибо большое.
Психосоціальна підтримка на території нашої, скажімо, області, вона зайшла вперше з Датським Червоним Хрестом.
Ден, ще швидше. <laughs> Молодець. Спочатку це було багато діток, які знаходяться у транзиті, приїжджають, їдуть, приїжджають, їдуть. А тепер це більш сталі групи, і в місяць ми надаємо підтримку за статистикою десь 240-250 контактів кожного місяця.
Начала работы наших складов в Черновцах мы получили где-то порядка 6,5 тысяч тонн грузов это гуманитарной помощи, и уже распределено около 5 тысяч тонн гуманитарных грузов уже распределено по Украине.
Наразі ситуація в нас в області трошечки затихла, трошечки стало спокійніше, але все одно війна в Україні продовжується і ми готові до прийняття ще великої кількості людей постраждалих.